Шість авіабомб скинули окупанти сьогодні вдень по Оріхову, це Запоріжжя. Туди прилітає щодня. Росіяни запускають усе, що мають на озброєнні, перебиті лінії електромереж та водогони. У людному колись місті залишилися тисяча жителів, живуть по підвалах і ховаються у погребах. Сьогодні Оріхів та сусіднє Гуляйполе передали дві сучасні пожежні машини, аби якнайшвидше гасити займання від обстрілів. Більше розкаже Кіра Овес.
Ось такі автівки благодійники передали надзвичайникам, які наразі несуть службу у прифронтових населених пунктах на Запоріжжі.
Вони новіші, вони пройшли повне технічне обслуговування, вони працюють в е, такому режимі, вони постійно залучаються на обстріли, постійно залучаються на гасіння пожеж. І машини працюють досить тривалий час, тому тут вони потрібніші.
В Оріхові не буває тихих днів. Росіяни щодня гатять по місту з артилерії, безпілотників, авіації. Що найстрашніше?
І ракети. І ракети. Керовані каби, керовані авіабомби.
А чому?
Ну, тому що дуже мало часу, щоб укритись. тридцять секунд.
В Оріхові наразі немає жодного вцілілого будинку. Майже всі квартири в багатоповерхівках потрощені. Житлові приватні хати теж без дахів, без вікон. Подекуди вони повністю зруйновані, але все ще в місті залишається близько тисячі людей. Мешканці Оріхова чекають на перемогу, чекають, коли до міста можна буде повернутись дітям, сусідам, аби знову у місті вирувало життя. З Оріхова Кіра Овес, Андрій Хуповка, Т С Н один плюс один.